Наука. Як діє молитва на організм людини? Молитва дійсно змінює кров і лікує. Український вчений довів це. Якщо читати молитву протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, подумки або вголос, змінюються внутрішні показники організму. Люди здавна вірять, що завдяки молитві можна допомогти собі чи близьким зцілитися, уникнути біди і змінити життя на краще. Загалом, чи справді молитви мають цілющу силу? Український вчений вирішив перевірити це експериментальним шляхом. Досліди тривали понад п'ятнадцять років. Науковець брав венозну і капілярну кров у добровольців і робив її аналіз. А потім просив досліджуваного або когось із близьких читати молитву протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин подумки або вголос. Після цього знову робив аналіз венозної та капілярної крові. І, виявляється, вона різнилася. Ще зі студентських років я займався дослідженням лейкоцитів. Це клітини крові, які захищають нас від проникнення хвороботворних мікробів, розповідає Михайло Лазорик, дослідник, кандидат медичних наук, автор ста шістдесяти шести патентів та п'ятнадцяти ліцензій. Я досконало вивчив явище фагоцитозу, коли лейкоцити пожирають інфекцію. Визначив ферменти та деякі речовини у лейкоцитах і фагоцитах. Пізніше я випадково виявив, що лейкоцити у капілярній та венозній крові мають різну активність, а також винайшов метод визначення цих клітин не лише у мазку, загально прийняте визначення лейкоцитарної формули крові, а й у системі ес і, коли їх можна визначити у конкретних цифрах на літр, а також виявити кількість мікробів, поглинутих лейкоцитами, так зване мікробне число. А там виявив абсолютно інші закономірності, ніж у мазках. Зачепився за це, почав вивчати докладніше, зокрема, вивчав ці зміни до та після різних хворіб, до та після впливу мінеральних вод, голкотерапії, лікування ваннами. А як прийшла думка вивчити вплив молитви? Я сам виріс у віруючій родині. Силу молитви ніколи не ставив під сумнів, адже віра є бездоказовою. Проте, як науковець, я мав довести це у конкретних дослідженнях. Адже відомо, що після молитви та церковних піснеспівів людина почуває умиротворення і духовне полегшення.
А що ж відбувається на фізичному рівні, зокрема з нашою головною рідиною – кров'ю? От це я і почав вивчати. Став шукати добровольців, що виявилося важкою справою. Просив людей помолитися над собою або щоб хтось інший помолився над ними вголос чи подумки. Люди, що зголосилися, були різної статі, рівня освіти, соціального статусу, професій, хворіли на різні недуги, був і атеросклероз, і гепатит Б, і ревматизм. А от священнослужителів вирішив не долучати, щоб вони не піддавали сумніву щодо цілющого значення молитви. Перед дослідом брали капілярну та венозну кров і проводили її аналіз. Потім досліджуваний, або його знайомий, читав молитви хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Це «Отче наш», «Вірую», «Царю Небесний», Псалом п'ятдесятий, до святих, до небесних покровителів. Різні молитви. Але читали щиро, з вірою. Після цього знову робили аналіз венозної та капілярної крові та визначали кількість, кількісні та морфофункціональні властивості її клітин. І що ж виявилося? Кров ставала іншою на клітинному рівні. Пам'ятаю, наш перший досліджуваний мав остеоміеліт, гнійне запалення кісток стегна після важкої аварії. В аварії загинув його брат. А від болю у кістках чоловік страшенно мучився. Молитву читав не він сам, а спеціально запрошена особа. Коли порівнювали показники крові до і після молитви, виявлялося, що рівень одного з показників фагоцитозу був у шість разів нижчим, ніж до експерименту. Цей перший випадок лише підтвердив, що ми на правильному шляху. Усі подальші експерименти показали одне й те саме. Після молитви агресивність інфекцій в організмі падала, особливо коли йшлося про гостру фазу хвороби. Наприклад, ще одним добровольцем був чоловік з остеохондрозом хребта та перенесеним інфекційним гепатитом. Він сам читав комплекс молитов протягом п'яти-семи хвилин, а потім ще стільки ж часу слухав, як читали інші. Пацієнт загалом був віруючим та регулярно молився. Після молитов ми зафіксували зміну показників запалення, вони стали нижчими.
Загалом, у кожному випадку ми вивчали три групи показників: кількість лейкоцитів та їх складових, нейтрофілів та лімфоцитів у літрі крові, кількість тромбоцитів в літрі крові та показники фагоцитозу мазка на літр крові. В одних випадках показники змінювалися більше у венозній крові, в інших випадках у капілярній, таке було зокрема у пацієнта, який проходив акупунктуру. Бувало, що й в обох зразках. Чи можна пояснити такий фізіологічний та клінічний ефект, спричинений молитвою? Тож молитва – це не просто слова, це коливання певної частоти. Давно доведено, що молитва змінює структуру води, адже феномен освяченої води на хрещення – це не міф, а науковий факт. А людина майже на вісімдесят відсотків складається з води, тож коли вона перебуває на молитві сама, чи коли перебуває на молитві в церкві, чи коли молиться в спільноті, чи слухає молитву, особливо коли молитва є щирою, то і вся рідка складова в цій людині змінюється. І її міняє сам Господь Бог. Тож, діючи в найголовнішу рідину нашого організму, молитва змінює його на клітинному рівні навіть у тому випадку, коли її читати подумки. А коли вона промовляється, чується, є духовний супровід. Її провадить духівник, який багато років вчився в семінарії, який має досвід у молитві, який молиться щоденно. Тож настільки посилюється молитва, якщо вона ще підсилена щоденними святими літургіями, святим причастям. Звукові упорядковані коливання додають і діють на організм людини і викликають зміни показників крові, зменшують запальні процеси, чинять цілющу дію, і саме від того люди отримують зцілення. Відповіді на свої життєві запитання, змінюється їхня психіка, їхнє мислення, вони стають світлішими, бо Господь їх зціляє. Отримуємо спокій, врівноваження, щоб тим спокоєм наш організм зцілився, оздоровився, і щоб ми могли засвідчити про цілющу дію молитви і в нашому житті. Поширюйте цю молитву, щоб якомога більше людей і помолилися, і скористалися цієї науки. Хвала Господеві за все. Слава Ісусу Христу!